Інвертор SUOER на ремонті, хтось каже, та що таке, щось Сойери і Сойери. Ну, це, знаєте, як на станції Мерседес заходиш і одні Мерседеси. <laughs> Да. Тож, якщо ми там Сойери там продаємо і обслуговуємо, то в нас, до нас люди і несуть. А суть така, що інвертор не винуватий, винуватий сам хазяїн, знову вилка-вилка, зустрічка. Ось так бахнуло, що аж конденсатор обнулився, чотири діода, вихідні транзистори. Я знову хочу показати всередині, як виглядає двох кіловатний інвертор з зарядкою на двадцять вісім ампер. Можна заряджати потужні акумулятори. Алгоритм заряду для свинцевих акумуляторів, літія тут немає. Дивіться, ось зарядочка, як виглядає, транзистори в двісті сорок сім корпусах. По низу і по, по синусу все стоїть на радіаторах, потужні вентилятори, якісно зроблена плата. Все чітко. Рекомендую. Ось так виглядає реальні два кіловати. Тож, якщо ви обираєте серед дешевого і якісного, то обирайте, звичайно, якісне, воно буде працювати довго, і в той час, коли він вам знадобиться, він вас не підведе. А що ви оберете, ну, це вже на ваш розсуд. Я можу давати тільки рекомендації. Дивіться наші ремонти, там показано, що ми ремонтуємо, що рекомендуємо ставити, брати. І до нових зустрічей.